4 тисячі доларів за хворобу. За грошову винагороду зловмисник забезпечував клієнтів білими квитками. Ділку повідомлено про підозру. Йому загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно зі співробітниками ГУ ВБ СБУ встановили, що 36-річний житель Саф'янівської громади організував незаконне переправлення військовозобов'язаних українців за кордон. Реалізуючи комплекс заходів, правоохоронці задокументували, як фігурант підшукав 42-річного клієнта і пообіцяв надати йому офіційний документ про зняття з військового обліку за станом здоров'я. Так би мовити, білий квиток надав би можливість чоловіку безперешкодно перетнути державний кордон. Послуги коштували 4 тисячі доларів, з яких 1500 треба було заплатити одразу, а 2500 при отриманні документів. Першу частину траншу зловмисник отримав власноруч, зустрівшись із клієнтом в Одесі. А по-другу в обласний центр відправив необізнаного в оборудці знайомого. Щойно гроші були передані ділку, правоохоронці затримали його в Ізмаїлі. У нього вилучили документацію, телефони, банківські картки та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Також слідчі вилучили в якості речових доказів кошти, отримані зловмисником від клієнта.
Згідно з частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років. Слідчі дії тривають, повні обставини злочину встановлюються.